Андрій Соколенко все життя присвятив мистецтву. Любов до прекрасного йому прищепив батько, бо ще змалечку брав його на пленери та подорожі країною, адже свого часу був керівником художнього музею. Андрій Соколенко зізнається, для нього найрідніша людина стала ще й наставником.
І тато мій, як художник, і викладачі завжди казали, якщо немає натури, то малюй себе, щоб не, не, не як, загубити то, що ти наробив, то, що ти це саме. Так що також і кращі позувальники були діди.
Окрема увага на виставці жіночим портретам. Саме їх автор називає восьмим дивом світу. Проте є і макети інтер'єрів, і навіть учбові проєкти. Митець згадує, після художньої школи захопився вітражем. І хоча опанував магію скла у Львові, дипломна робота була саме для Запоріжжя.
І на захисті диплому у вісімдесят п'ятому році за кафедрою художнього скла Мар'ян Гнатович Тарнавський, зокрема, сказав: Андрій Соколенко – патріот свого міста. Всі учбові проекти він робив для міста.
Тепер же художник підтримує молодь. Поруч зі своєю галереєю ініціював виставку «Хочу додому» з робіт дітей з Бердянська. Торік в будинок культури, в якому діти малювали свої мрії, прилетіла ракета. Знищила практично всі стіни та покрівлю. Але ці малюнки збереглись.
Небо видно, все зламано, все зруйновано і хвилею здвинутий стенд, на якому залишились наші роботи. Все згоріло. Це картини, які витримали пожежу, бомби.
Поряд з ними і картини тринадцятирічної Поліни. Як і пан Андрій, вона малює змалечку. Два роки тому дівчинка почала продавати свої картини на аукціонах на потреби Збройних сил, адже не з чуток знає, наскільки це важливо.
Такі події, наприклад, як сталося, що війна, і через це одна з серій картин чисто про війну, про визволення, що б могло бути після війни, як вона проходить і як ми допомагаємо військовим.
В експозиції представлено вісімдесят вітражних, графічних та живописних творів Андрія Соколенка та зо три десятки дитячих малюнків.
Таких у нас в місті взагалі дуже небагато митців і багато його проєктів, е, якраз вітражних, воно було реалізовано, щось залишилось на папері, але все це його мистецький додаток такий, яким він е, обладає, який ми сьогодні попиталися вам показати. У останні роки багато уваги приділяє дітям, молоді, які творчі, які різних напрямків. Тут
Відвідати виставку можна з середи по неділю впродовж місяця в обласному Запорізькому художньому музеї. Анастасія Митко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.